Вітаю всіх! Ну що ж, Німеччина оголосила про зміни для біженців з українських. Чи дійсно Німеччина буде змінювати правила проживання українських біженців? Чи дійсно Німеччина буде змінювати правила проживання українських біженців в країні? Ну, дивіться. По-перше, це якщо так або ні, це відповідь ні. Але це карта розчарування. Вони розчаровані і, можливо, буде зупинка цього питання. В плані пауза не дуже будуть мучати. О. Ну, вони непогано отримують пособі. Тому ті, хто є на пособі, вони думають, що з цим робити. Німеччина дуже думає. Тепер Німеччина зменшить пособі тим, хто живе на соцвиплатах. Німеччина зменшить пособі українським біженцям, які живуть на соцвиплатах. Німеччина зменшить це пособі. Дивіться, мені випадає, що ні. Поки що ні. Мені не випадають кардинальні зміни. Чому? Тому що йде війна, бойові дії і ще відстоюють право на українських біженців. Їм не всім є куди повертатись. На довгострокову перспективу це буде. Це буде не зараз. Це дивіться, це вже на перспективу йде. Вони розробляють план на перспективу. Це не зараз буде. Ну, майте на увазі, хто ви в Німеччині має на пособі, на майбутнє вас звідти будуть трясти. Тому що треба, щоб працювали або йшли вчати мову, все що завгодно, але не сидіти просто на пособі.